Дякую за службу. Разом переможемо. Слава Україні!
З ростом маленький, невисокий, з великим букетом таким. У костюмчики, тоді в формах ходили, в костюмчику таке прийшов, віршик розповідав. Він весь час сказав, що буде військовим. Ну, батько ж військовий у його був. І він казав, я кажу, а ким ти будеш? Я буду солдатом.
Був випадок, коли всі хлопці <laughs> долучилися, зірвали урок історії. Ну і тоді, відповідно, батьки всіх були <laughs> викликані до школи.
Він був добрий. Ви розумієте, він просто був, ну як вам сказати, він просто добрий. Так от, якщо взяти, зрівняти, хай він не обіжається, він був похожий на мішку панду. Він добрий такий, значить, этот, і надійний.